Доброго дня, мене звати Анатолій Совайло, маю вищу освіту по спеціальності інженер-механік. Працював з різним обладнанням, тому набув досвіду і тепер я можу комусь щось пояснити, надати консультації. Дуже коротко розповім про себе, а може не дуже коротко, чим я займаюсь. Займаюсь я наступним. Перший вид діяльності – це продажа електроінструментів. Зазвичай тільки Bosch і Einhell, на яких я зупинився згідно досвіду. Другий напрям роботи, який став основним, це продаж електричних та ручних плиткорізів та їхніх приспособ до них. І третій – це обладнання та витратні матеріали для цих інструментів. У мене дуже прості принципи по життю. Якщо ти не тримаєш зброю в руці, то будь добр, допомагай З С У, допомагай нашим хлопцям, які захищають Україну. Я більшість свого доходу віддаю на потреби наших хлопців, які на передку, на передовій. Крім того, люби свою країну, люби свою родину. Крім того, розмовляй українською. Не можеш розмовляти, навчайся, бери приклад в мене. Крім того, йдеш в церкву, йди в українську церкву. Там, де служба, йде українською мовою. Це твоя рідна мова. Якщо тобі не рідна українська мова, не живи тут, не мучай себе, їжджай звідси. Крім того, звісно, треба жити чесно і допомагати ближнім. Це само собою. Крім того, не ходіть в штанях спортивних, а особливо в церкву. Маючи особистий досвід по використанню електроінструменту, я дійшов до висновку, що його треба мати е, якісний і який забезпечений повноцінним сервісом і повноцінною довгою гарантією. Тому я свій вибір залишив на Bosch і тому і пропоную, і в прокаті, і користуюсь електроінструментом Bosch. Не всім, але в більшості Bosch. Розповім, про які інструменти Bosch мені подобаються. Звісно, перфоратори S D S плюс, S D S Max – це найякісніші перфоратори в світі. От немає конкурентів. Я порівнював з Hilti, Bosch краще, повірте мені на слово. Слідуючий тип інструментів – це е, кутові шліфмашини, в простонароді болгарки. Е, по Bosch я використовую тільки виключно сто двадцять п'ять і рекомендую всім. Також я порівнював з різними виробниками, як на мене, Bosch найкраще. Слідуючі інструменти – це не нівеліри. Нівеліри, так само я не просто там користуюсь, я порівнюю з DeWalt, порівнював з іншими торговими марками. Ну, вони найдорожчі, але в тому числі і найкращі. По пилососам. Також у мене в прокаті було безліч пилососів різних марок, коли почав е, роботу, але зупинився на Bosch, тому що він найвитриваліший. Він виконує такі операції, які не здатні інші. Зараз у мене користуюсь особисто Bosch ГАЗ тридцять п'ять А Ф Ц. Це, ну, як на мене, італійський професійний пилосос, флагман Bosch. Ну і, звісно, мені подобається їхній акумуляторний інструмент, дванадцятивольтова серія і вісімнадцятивольтова. По дванадцятивольтовій в світі немає у них навіть конкурентів такому асортименту і такої, такій якісній продукції. Тому, звісно, я в першу чергу людям пропоную подивитися на інструмент Bosch. А вже якщо не підходить по якимось причинам, є інструменти Bosch, які, ну, треба залишити в стороні, то я пропоную те, що мені подобається з інших торгових марок. Коли плиточники приходять до мене, особливо перший раз, вони кажуть, що це рай для плиточника. Звісно, я хочу, щоб і мій сайт був такий раєм для плиточника. Я можу впевнено сказати, що ви в Україні такого ніде не побачите, такого асортименту продукції. Зазвичай я останні, якщо в мене щось залишається, я не продаю. Тому в мене постійно плиточники можуть порівняти різне обладнання для плиточників. А яке саме? Це присоски, які дуже часто використовуються. Помпові присоски, звичайні вакуумні присоски, присоски з різними причандалами, дорогі італійські присоски і якісніші, до речі, всіх інших. Присоски з манометрами та без, віброприсоски декілька видів, вібратори для плитки, які також, це, скажімо так, рідкість, але без них не обійтись, як якщо виконуєте професійно роботи. Звісно, ви можете побачити різні приспособи для ручного різу плитки і за допомогою кутових шліфмашин. Звісно, ви можете побачити різних виробників диски, там, коронки, черепашки, підошви, приспособи для подачі води в зону різу. Крім того, шпателя, крім того, захист колін, всі причандали, наприклад, ось такі фрези, які, скажімо так, ніде ви більше не побачите, які застосовуються. Наприклад, слайдери, які також є в наявності, наприклад, розламувачі, яких величезний вибір і у кожного є своя особливість. Що б я хотів зазначити, я не тільки продаю. Ми постійно з плиточниками займаємося тестуванням цих присосок, цих слайдерів, цих розламувачів. І тому я впевнено можу вам відповісти, яка присоска і як вона працює. І тому, звісно, як на мене, це моя перевага перед іншими. Ну, от так я себе хвалю.
Це приміщення – продовження раю для плиточників, де ви можете подивитися ручні та електричні плиткорізи різних торгових марок. Я являюсь дилером, ну, практично всіх офіційно ввозимих в Україну е, торгових марок плиткорізів. Звісно, е, я не тільки продаю, я ще здаю в прокат електричні та ручні плиткорізи. Тому в мене є досвід по їх налаштуванню, як вони працюють, які диски застосовувати. І тому цей досвід, звісно, я передаю е, плиточникам. Такого асортименту ручних електричних плиткорізів, я впевнений, що ви не побачите. Звісно, в мене е, не тільки нові, ви можете побачити, що з ними буде через деякий час експлуатації. Але в зв'язку з тим, що я звичайна фізична особа-підприємець, звичайно, у мене немає грандіозних там приміщень, і в мене немає, повірте, заробити всі гроші в світі. Тому я не збираюсь розширюватись і збільшувати приміщення. Тому максимально, що я хочу показати, хоч тут величезний вибір, але я ретельно знімаю і викладаю на відео. Звісно, це відео я роблю об'єктивним. Що мені подобається або не подобається, я викладаю. І, в принципі, в мене, ну, дуже рідко бувають конфлікти з постачальниками, тому що я завжди стараюсь донести правду. Тому не треба обов'язково приїжджати до мене і витрачати мій час е- і для того, щоб я показав. Це розповім невеличку історію. Людина приїжджає до мене з плиткою, я буду купляти плиткоріз. Ну от ми ріжемо плитку цю, а потім він каже, ну дякую, я подумаю. Тому я, ну, вже, скажімо так, обпікся на таких діях. Тому, якщо ви приїжджаєте до мене, то приїжджайте вже з якимись конкретними намірами. А якщо у вас нема конкретних намірів, то спитайте у мене, я вам поясню, я вам покажу, я вам пораджу. І слухайте мої поради. Тому що дуже часто буває так, що я щось людині раджу, а у нього щось своє в голові, і потім він до мене звертається, і я ось отак, отак, я кажу, ну треба слухати, що вам кажуть. Зверніть увагу на цей стіл. Як на мене, це святе місце. На цьому місці ми з найкращими плиточниками з України пробуємо різати різними плиткорізами плитку різних форматів. Причому проводимо батли між плиткорізами, між різними плиткорізами, виявляємо, як вони працюють, як вони ріжуть різні плитки. Звісно, і для великого формату, і слайдери працюють.
З електричними плиткорізами все тяжче, але також в майбутньому ми плануємо це робити. Тому у нас сформувалась в середовищі плиточників така невеличка, закрита, невеличка, це вже більше тисячі двохсот плиточників, група вайберів. Якщо закрита група вайберів, якщо ви плиточники, якщо ви маєте свій досвід або якісь у вас питання до плиточних робіт, звертайтесь до мене, я вас з радістю підключу. Крім того, Плиточники України, у нас є відкрита група в Telegram, ви можете там запросто подивитися і зайти, і задати якісь питання по темі плиткорізів. Трохи про Росію. Росія вторглась в мою країну. Росіяни вбивають людей, росіяни гвалтують наших жінок, росіяни руйнують наші міста і села, росіяни захватили більше двадцяти відсотків України. Тому я, звісно, як і всі українці, рахую, що Росія – це країна-терорист. Ну, а росіяни, як ви бачите, вони підтримують вбивства. Мабуть, у них щось генетично, це рабство записано, що від царя до царя, і вони покоряються любим, люб, любому царю і приймають любого царя. Тому, щоб не заразитися цією генетикою, я рекомендую не купляти нічого російського, не спілкуватися з росіянами, не брати на роботу росіян, не довіряти росіянам. Я закликаю не слухати російську музику, не читати російських письменників, не дивитися російські фільми, бо ця зараза може десь в голові і у наших проросте. Слава Україні! Знайте, що ми переможемо, але все треба робити для того, щоб перемогти.